Можу поки наступний, Панасюк, якщо готовий.
Станіслав Вікторович. Да? Так, ну давайте Панасюка тоді. Локтєва, може, з'явиться, вам десь вона пропала. Дифракційне багатопрохідне метадзеркало для покращення якості лазерного випромінювання. Панасюк.
Так, я тут. Добрий день, мене чутно.
Панасюк є. Дякую, дякую. Будь ласка.
Зараз я приєднаюся з іншого пристрою, аби ввімкнути камеру.
Так, видно, Владислав, видно презентацію. Будь ласка, доповідайте.
Це робота за темою дифракційне багатопрохідне метадзеркало для покращення якості лазерного випромінювання, виконав Панасюк Владислав, студент 4-го курсу. Хотів би почати зі вступу. У даній роботі розглянуто модифікація дифракційного метадзеркала, що має багатопрохідну структуру. Ці 2D симетрична періодична структура розташована перед пласким дзеркалом на відстані кількох мікрометрів. У порівнянні із звичайним дзеркалом при відбитті монохроматичного пучку від багатопрохідного дифракційного метадзеркала відбувається розширення пучка та зменшення його розбіжності. В роботі обговорюється використання цього ефекту, відомого як ефект суперколімації, з метою покращення якості лазерного випромінювання та підвищення його яскравості. Далі хотів би більш точно розказати про якість лазерного пучка. Якість лазерного пучка вимірюється за допомогою параметру М2 або параметру якості пучка, який визначає, наскільки близько лазерний пучок до ідеального гаусового. Це показник М2 знаходиться із формули кута розбіжності променя, яка є ось. І на малюнку зображено, як воно виглядає, цей кут розбіжності променя. М2 використовується для опису якості лазерного пучка. Ідеально гаусового пучка має m в квадраті дорівнює 1. Чим більше значення m квадрат відхиляється від одиниці, тим більше лазерний пучок відхиляється від ідеального гаусового пучка. Наступний Використання двомірних метадзеркал. Тут на малюнку зображено схема, як саме його використовують. Є, власне, лазер, і на малюнку саме ось CG це і є це двовимірне метадзеркало, через яке проходить сам лазер і видає певні результати. Тут саме зображена круговий розсіювальна решітка з періодом 2 мікрометри, яке після проходження лазер цієї решітки падає на дзеркало з високою відбивальною здатністю більше 99%. Це такий приклад. Компактні мікролазери стикаються з проблемою низької вихідної потужності в одному поперечному режимі через обмеження резонатора. Новий підхід використовує асиметричне дифракційне метадзеркало для суперколімації лазерного променя. Цей метод використовує концентричну діелектричну дифракційну решітку перед дзеркалом, що дає добре колімований пучок зі збільшеною осьовою компонентою. Застосування цього методу може значно підвищити яскравість і якість лазерного променя. Далі використання Фабрі-Перо. Інтерферометр або резонатор Фабрі-Перо – це лінійний оптичний резонатор, який складається з двох дзеркал із високим відбиттям. На рисунку зображено, як воно приблизно виглядає. Промінь падає на пучок, падає на дзеркало, проходить. В порожнині воно багаторазово відбивається одне від одного між двома дзеркалами, і на виході виходить суперколімований пучок лазера. В залежності відбитого електричного поля для довжини хвилі можна отримати інформацію про спектральні характеристики. Залежність відбитого електричного поля від довжини хвилі розраховано ось за цією формулою. І, власне, ось графік. Так, від залежності відбитого електронного поля до довжини хвилі можна Можна отримати спектральної якості спектра, де Фабрі-Перо ефективно відбиває світло. Це називається добротність резонатора. Додавання в порожнину резонатора Фабрі-Перо круглі дифракційні решітки може покращити характеристики резонатора і самого лазера. Положення і ширина піків на графіку відповідають довжинам хвилі, які збуджують резонансні моди. Ширина піку відображається в тій області спектра, де Фабрі-Перо ефективно відбиває світло. Це надзвичайно це називається добротністю резонатора і вказує на його якість. Чим вища добротність, тим менша ширина піку, що свідчить про висоту якість резонатора. Наступний слайд. Використання резонатора Фабрі-Перо в роботі моїй, симуляція оптичної порожнини Фабрі-Перо. Тут є кілька графіків. Перший графік – це симуляція Фабрі-Перо з круглим решітчастим елементом. Колір на цьому графіку показано розподіл інтенсивності в дальньому полі полості Фабрі-Перо з круглим решітчастим елементом. Колір показує інтенсивність відносно максимальної інтенсивності. Як видно, ось під малюнком А і під малюнком Б, А це з круглим решітчастим елементом, Б без круглого решітчастого елементу. Як видно, що інтенсивність на малюнку А набагато, ну, на декілька порядків вище, ніж з малюнком Б. Власне, з чого видно, що кругло-решітчастий елемент або метадзеркало є досить ефективним у використанні. На наступному малюнку В дальнє поле на цьому графіку показано розподіл інтенсивності в дальньому полі вздовж центральної осі пучка. Він порівнює розподіли інтенсивності пучка з круглим решітчастим елементом. Пучок без круглого решітчастого елементу і початковий пучок.
Хотів би трішки сказати про актуальність. Дослідження багатопрохідних дифракційних метадзеркал знаходиться на ранній стадії, але вже досягнуто певного прогресу. Покращення якості самого лазера може допомогти, наприклад, у медицині, лазерна корекція зору, в передачі даних за допомогою лазера на великій відстані. Якщо покращиться якість і зменшиться розбіжність, збільшиться дальність передачі інформації і тому подібне. Ця технологія має потенціал для революції в галузі лазерних технологій. Важливо продовжувати дослідження та розробку цієї технології, щоб результати її розкрити її повний потенціал. Висновки. Багатопрохідне дифракційне метадзеркало є перспективним методом для покращення якості лазерного випромінювання, оскільки воно виявляє ефект суперколімації, що проявляється у значному збільшенні інтенсивності осьової компоненти відбитого випромінювання. Теоретичні розрахунки показують, що зміна одного з дзеркал лазерного резонатора на дифракційне метадзеркало дозволяє збільшити яскравість та зменшити розбіжність лазерного пучка. Подальші дослідження можуть призвести до створення більш ефективних та компактних лазерних джерел. Дякую за увагу. Подальша робота планується в магістерських роботах. Ну, подальша для магістерської роботи, якщо це можливо. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую. Запитання, будь ласка.
Можна у мене запитання уточнююче?
Да, Віта Вікторівна, будь ласка, будь ласка.
Якщо можна, от передостанній або передпередостанній, перед актуальністю слайду у вас там.
Так.
Ось цей. Так, ось цей. Ну, от можете ще прокоментувати. Тут, якщо подивитись на ці два верхніх знімка, де є такий от псевдокольорний розподіл інтенсивності, так, то в результаті досягнення цієї суперколімації виглядає так, що інтенсивність пучка суттєво зменшилась. Тобто, якщо в чистому резонаторі Фабрі-Перо ми маємо, як і слід очікувати, кільця з максимальною інтенсивністю певної ширини, які визначаються коефіцієнтами відбивання цих дзеркал, то коли ви застосували ось цей багато, як ви назвали його, гарчастий багатоперехідний елемент, то у вас пропала інтенсивність. Чи правильний цей висновок, чи ні? Тобто кути
Власне, воно навпаки має покращувати інтенсивність. Тут, можливо, не дуже гарно на малюнку зображено на перших двох. Однак, якщо подивитися трішечки нижче на ось цей, виглядає так, що ось вона ця синім змальовано якраз після використання, проходження
Ну,
гратки, інтенсивність збільшилася. Тут я, можливо, неправильно висловився, начебто, ну, розбіжність, тобто, зменшилася на цих на графіках видно. Тобто, це я неправильно, можливо, висловився.
Да, я просто вам хотіла зробити зауваження, дати пораду. Тобто з цих рисунків виходить, що от так, як я сказала, воно виглядає. Хоча насправді у вас цей звужений центральний пучок, тобто в результаті звуження, да, розбіжності, він має дуже високу інтенсивність. У вас закон збереження енергії нікуди, ну, ніхто не відміняв. Але у вас просто невдалі оці картинки. Ну, от взаємно невдалі.
Угу.
Да? Тобто у вас оця перша картинка, у вас інтенсивність цього піка, її ледь видно центрального. Воно дуже бліде, хоча воно могло бути набагато яскравіше, ніж те, що справа.
Угу. Так, я зрозумів.
Зрозуміло, що я маю на увазі? Навіть якщо там якщо на шкалі там інший масштаб, чого насправді не видно, бо дуже дрібно, можна було б, мабуть, і збільшити, розібратись, що там за масштаби, але цього не видно. Картинка має бути інформативною. Це от до того, що коли ви будете готувати ваші слайди на захист, то зверніть увагу,
Угу.
щоб це ілюстрації ілюстрували ваші висновки, а не навпаки їх заперечували.
Я зрозумів. Добре, я виправлюсь.
І ще, будь ласка, запитання. О, Геннадій Євгенович, прошу.
У мене запитання там суто технічно, мабуть, там помилка. На одному із слайдів, там, де М квадрат визначається. Можете показати?
Так, зараз секундочку. Щось. О, так, ось.
Да, то у вас тут на нуль де ділиться. Це правильно?
Там омега 0 мало бути.
А, це
Омега 0. М квадрат на лямбда пі омега 0.
Да. Це технічна проблема через те, що переносилося з документу, воно я не прослідкував, перепрошую, це технічна.
А, це омега 0, да? А, ясно, зрозуміло.
Омега 0 це мало на увазі, це радіус перетяжки в гаусовому пучку.
Так.
Так?
Так. Це омега, так.
Ну, от, будь ласка. Да, і, ну, було б непогано, якби ви вказали, що таке омега 0, або на картинці, або тут, на слайді.
А я хотів, я перепрошую, перехвилювався, я хотів назвати значення, що таке омега 0 і лямбда.
Що таке тета?
Лямбда, власне, відомо, що це довжина хвилі в середовищі.
Слайди мають існувати самостійно, навіть без коментарів, щоб з них було зрозуміло, що там написано.
І ще, будь ласка, запитання. Нема більш запитань до Панасюка? Ну, подякуємо тоді йому.